Пластикове мистецтво, побутові відходи прикарпатський умілець перетворює у справжні шедеври. Захоплення Михайла Голоднюка почалося з огорожі. Її господар зробив, аби врятувати кущі смородини від курей.
А я думаю, що я би цю баклажку одну, ти тако ряд зробив. Ну, але як робити? Ага, це проволоку треба просилювати. Ну як? Ну гай, я ряд зробив. Ну це ж низенько. Даю другий ряд. Теж занизько, даю третій, теж занизько, четвертий. О, якраз буде добре.
Чоловік каже, дерев'яної загороди надовго не вистачило б, а пластикова може простояти років з 300. Згодом пляшками селянин обгородив ціле подвір'я, а за якийсь час почав виготовляти з них скульптури.
З дерева зробив стовбур, а на дерево набивав ці пляшки від пива коричневі. І це відрізував вушко, а дно розрізав на половині. І коли я приходив ближче, а воно ще закочурчувало отакою. І воно ще й поступило. Постепенно я пішов до гори, до гори. О, який файний стовбур получився. Ну точно так, як я бачив по телевізору цей стовбур. Ну, а думаю, на аж гелі якось треба придумати. А як це зробити? Беру стальовий дріт, купую і на стальовий дріт насилив отакі баклажки.
Найдовше чоловік працював над писанкою. Майже 3 роки шукав потрібного кольору пляшки. Напередодні Великодня таки не витримав і купив у сільмазі кілька ящиків енергетика у яскраво-жовтій, зеленій та червоній тарі.
І це я купив, бутилки, воду цю з бутилок виливаю, заливаю півторалітрові такі баклажки, даю своїй доньки на це дітям, неї собі воду п'ють, а я з цих баклажок от таке це сконструю.
Яскраве подвір'я Михайла Васильовича перехожі не оминають, усе фотографують та не приховують захоплення.
Дуже гарно.
За майстерню у селянина колишня стодола.
На забор класти, а на це чіпаю, воно узор гарний виходить.
За робочий інструмент – спеціальні ножиці.
Колись в давні роки мої батьки вівці стригли цими ножницями.
Ними Михайло Васильович проводить майстер-клас.
О, пробив, потім цими меншими ножичками йду по цій лінії, що йде, прорізаю, дно вирізую. О.
І це теж не пропадає, бо це теж йде на ялинку, на коралі, щось таке. Во.
Загалом на подвір'ї сільського умільця майже 7 тисяч пляшок. У більшості сировину чоловік збирає сам на березі річок та у лісі. Сміття у селі поменшало, каже голова, та не всюди.
Якщо взяти давніші роки, не було цих пляшок, то й не було і мусору такого. А зараз добре, щоб якісь були такі заводи, чи переробні, чи щоб десь їх збирали. Навіть платили якісь копійки, там, може би дітла ще збирало і здавало їх, десь би були такі, ну як сказати, такі прийомні пункти, щоб збирали їх. І то би ходили і збирали колись ці скляні бутилки.
Браку сировини Михайло Голоднюк не відчуває, хіба у кольорі. Для яскравих виробів чоловікові не вистачає яскравих пляшок.